Перший випадок ботулізму в Броварах. сорокап'ятирічна броварчанка з'їла в'ялену рибу та ледь не вмерла. У четвер ввечері жінка куштувала тараньку домашнього сімейного виробництва. А вже в суботу зранку пацієнтка у важкому стані поступила в броварську лікарню по швидкій.
Зважаючи на тяжкість стану, вона одразу була переведена в реанімаційне відділення.
Ботулізм при несвоєчасному лікуванні призводить до летальних випадків. Перші симптоми захворювання як при звичайному харчовому отруєнні.
Таких чітких, ну, сказати, що це от, от чисто токсин, це як, якби ж не коли людина отравилась. Да? Це тошнота, рвота, слабкість, може бути посмикування, або за рахунок того, що нейротоксин він вражає нервові стволи, то і по руках, по парестезії може бути. Ну, а перше і одне з таких, це зор, зір, коли людина мушки перед очима, коли пливе все.
У реанімації дві доби лікарі боролися за життя пацієнтки.
Крапельниці, уколи, постійний моніторинг. Саме основне – це антиботуліністичний анатоксин.
Протиботулінічний анатоксин – це дороговартісний препарат, але, як пояснюють фахівці, своєчасне його введення – це практично єдиний спосіб вилікувати ботулізм без серйозних наслідків.
Вчора, прямо в неділю, його привезли з обласного центру, і ми її прокапали, цей препарат. І, ну, плюс інша терапія.
На сьогоднішній день стан пацієнтки покращився, лікарі дають позитивні прогнози.
Трошки в неї є ще явища зорові, так трошки, ну, в принципі, воно краще. Вже зразу в неї було гірше, погано зором було. Зараз вона вже краще по зору, краще по тиск нормально зараз тримає. Тому сьогодні ми вже перевели в відділення інфекційне для подальшого лікування.
Інфікуватися ботулізмом можна через заражені консервовані овочі, рибу та м'ясо, або якщо вони були засолені, копчені, в'ялені без дотримання технології, часто в домашніх умовах.
Ботуліністична ця паличка, вона може бути такими лакунами. Тобто рибу їдять одну, комусь попалося, а комусь ні.
Ботулізм – це дуже небезпечно. Лікарі закликають в жодному разі не зволікати. При перших же симптомах бити тривогу.
Якщо ви вживаєте продукти харчування, такі як сиров'ялина риба або ж консерви власного виготовлення, при перших же ознаках погіршення стану не зволікайте, а звертайтесь до лікарів і будьте здорові!